Доброго дня! Мене звати Гаврилюк Анастасія, я лікар загальної практики сімейної медицини в Центрі первинної медико-санітарної допомоги номер два міста Вінниці. Хочу розповісти про клінічний випадок, який буквально нещодавно відбувся в моїй практиці. До мене на прийом звернулася жінка, п'ятдесят чотири роки, звернулася з приводу контролю терапії артеріальної гіпертензії. Це був наш, е, її другий візит до мене. Е, Оскільки їй п'ятдесят чотири роки, я запропонувала їй е, пройти мамографію, оскільки жінка не пам'ятала, коли востаннє вона взагалі проводила скринінг раку молочної залози, тобто даних про У З Д, мамографію, тим більше огляд у мамолога не було в наявній медичній документації. Спочатку вона не хотіла е, проходити мамографію, вона е, казала, мовляв, це довго чекати, це все запис, так далі. Я їй наводила аргументи, чому це потрібно робити. Також дала їй наочність, тобто листівку, в якій було розписані симптоми раку молочної залози, фактори ризику та як виявити рак молочної залози, тобто що потрібно проводити самообстеження, потрібно консультуватися з профільними лікарями, такими як мамолог, потрібно проводити ультразвукове дослідження та мамографію. Жінка не була дуже схильна до цього, але згодилась, що коли я дам їй направлення, згодом вона запишеться і зробить мамографію. Також вона взяла з собою цю листівку, щоб вдома вивчити її більш детально. Пройшов буквально один місяць, вона знову записалася до мене на прийом, знову ж таки, з метою контролю артеріальної гіпертензії та супутніх захворювань. І, е, прийшовши на прийом, вона сказала, що так, вона тиждень тому пройшла мамографію. Е, вона записалась, вона трошки почекала, вона її пройшла, нічого страшного не сталося. Е, і вона була мені вдячна, тому що м, під час мамографії е, було знайдено фіброзно-кістозну мастопатію. Тобто це, звичайно, не рак молочної залози, і ми цьому безмежно раді, але знову ж таки зміни з боку молочних залоз були. Після цього вона звернулася на консультацію до мамолога, і він вже надав їй подальші рекомендації, тобто спостерігати за цим, регулярно робити мамографію, самообстеження і звертатись до лікарів. Отже, ми можемо зробити висновок, що листівки, наочність, розмови лікарів з пацієнтами є дуже важливими, тому що вони спонукають пацієнтів бути уважними до свого здоров'я, а ми знаємо, що профілактика – це в тисячу разів краще, ніж лікування, тому потрібно профілактувати такі страшні захворювання.
Також був випадок, коли на прийом звернувся чоловік шістдесяти років, у якого вже були наявні симптоми. Симптоми на часте сечовипускання та сечовипускання вночі. Я пояснила йому, що він і по віку, і по симптомам підпадає під скринінг раку передміхурової залози, дала йому листівку наочність, в якій було розписано можливі симптоми раку простати, фактори ризику та необхідні обстеження, які потрібно пройти. Чоловік зацікавився, адже він побачив, що наявні симптоми дійсно у нього є, і вони можуть і бути симптомами раку простати, тому він зацікавився у цьому дослідженні. Я дала йому направлення на тест на П С А, на простат-специфічний антиген та направлення до уролога. Він виконав цей тест, показники були дещо завищеними. Він звернувся на консультацію до уролога, де було поставлено діагноз гіперплазії передміхурової залози. Знову ж таки, добре, що це не рак, але зміни з боку залози вже були і страждала функція, і надалі пацієнт буде лікуватись в уролога та спостерігатись у нього. І знову ж таки, дана ситуація показує, що наочність є дуже важливою та інформативною, тому що пацієнти можуть співставити свої симптоми з дійсно симптомами, які є червоними прапорцями, і е, вони є більш прихильними до діагностики та лікування після цього.